Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. У нас перший дивізіон, справи не можна сказати, що налагоджуються, але ми зіграли непогано, в захисті провалились, однотипно ми пропускали, але тут уже нічого не зробиш. І таки зіграли в нічию, у нас чотири бали, сьогодні починається друге коло. Ви думаєте, чому я отак от стою і просто дивлюсь на ці бігунки? Я просто чекаю останніх секунд, щоб не був це читер. Якщо читер, він би вже давно вийшов, до речі, буде дощ, я так розумію, і він вносить якісь зміни. Ну, подивимось, подивимось, що там. Воно завантажується чи, чи що там. Рейтинг шістдесят один, goalkeeper на воротах, не форвард, Фрайерс, до речі, зліва. Ну, такий склад. Склад для виходу, я б сказав. Нормальна ситуація. До речі, я дав знову тренування нашим гравцям, і воно, як ви розумієте, все стерлось. А, нормально. Нормально. І одразу, дивіться, одразу суперник. Опа! Брат, можна сказати, по формі. Ну, подивимось. Так, ну ми налаштовуємо собі, нікуди не поспішаємо. Я так довго шукаю суперників, щоб зіграти саме. От вони знаходяться більш-менш швидко, але ж бачите, які. Тому супер, супер. Це перший дивізіон. Це вся його сутність, на жаль. На жаль, хотів би я, звичайно, якнайшвидше його виграти і все, і закинути Ultimate Team до FIFA шістнадцять, але дивлячись на таку нашу гру, то може прийдеться ще і грати іще в одному дивізіоні. Я не кажу в сезоні, так? Я кажу ще в одному дивізіоні, саме я не помилився. Ну, давайте шукаємо, як завжди, ми шукаємо. Для вас це не довго, для нас це капець. Тому поїхали. Улу-мулу, і ми проти нього будемо сьогодні грати. У нього насичений центр поля. Ну, я сподіваюся, що ми проти нього будемо грати. чотири два три один, такий склад, ну, зовсім не першодивізіонський. Бо, ну, мабуть, просто люди тримають свої склади в рейтинзі сімдесят вісім вісімдесят три. І скільки дятлів в першому дивізіоні? Це просто жах, ну це просто жах. Ви не уявляєте, наскільки це психологічно просто не те, що Ну, воно виснажує. От виснажує. Я сижу, чекаю, по-перше, чекаю самого суперника, потім е, чекаю, чи буде він нормальним. Ну, я буду грати далі. Звичайно, я підходжу не з таким настроєм, яким би я хотів, але ми ж позитивні після перших матчів, ми тепер взагалі суперпозитивні, тому шукаємо чергового читера. Чекаємо. Знову я буду чекати дуже довго, але нічого. Нічого страшного. Непоганий склад у нашого суперника. Якраз той склад, який можна чекати в першому дивізіоні. Ну, що я можу сказати? Не пройшло і години, як ми можемо зіграти черговий матч. Тому постараємось його провести достойно, бо я бачу, не так багато людей згодні грати. Тому, якщо знаходиться такий бажаючий, то треба, щоб він одразу був і бажаючий програвати. Дуже довго готується Суарес до цього удару, поки підібрав собі ногу. Звичайно, вибір дуже великий, права або ліва. І не завжди можна вибрати, якою ж ногою пробити. Тому я розумію Суареса. Лукас. Ін'єста. Ну, головне, щоб наші центральні захисники не пускали так, як в попередньому матчі. Ну, в попередньому, який відбувся. Так, ну, е, якщо він самовпевнений, то ми повинні його виграти. Якщо ні, то можуть бути варіанти. Ну, бачили, стояв просто Ін'єстою і понти ганяв. Велбек. І що, зачепив таке? Зачепив своїм підкатом. І Грізман буде уходити. Ні, я думав, на Грізмана буде закидати зразу, але Ляказет. І... Ах, ну... Smalling, Smalling. Будемо грати другим номером. Будемо грати так, як взагалі вдається. А там... О, Нкулу, у нього всі в нападі, мабуть, стоять, бо Нкулу це ж захисник. Але Нкулу хтось заміняє, бачите? Ляказет, Лукас Моура, Бербатов Спін і Ешлі Янг. Так, є. А немає підтримки. На жаль, немає підтримки. Віддаємо на Рафінью. І...
А тепер ми Бербатов спін, удар один нуль. Наш Бербатов спін був якось ефективнішим поки що. І от що я помітив, бачите, у нас якось пропав трохи характер в першому дивізіоні. Якось ми... Так, в тому матчі, в попередньому ми забили на останніх хвилинах, але часом ми витягували матчі до перемоги на останніх хвилинах. І так само от, контроль м'яча у нас гірше став якось. Ну, втратили форму, але поки що один нуль. І, і ще, і ще у нас не вдається втримати рахунок, от що дивно. В попередньому матчі ми вигравали два один, але так і не втримали його. Навіть могли програти. шістнадцята хвилина, один нуль. Давайте від захисту спробуємо зіграти. Грізман. Е, прикольно, через Рафіню він зміг пройти. Просто от таке враження, що він е, не пройшов його як футболіста, а пройшов його як ніби привид. Суарес. Суарес, Ін'єста вже тягне. У Суареза немає підтримки. Звичайно, ми від захисту поставили. Дуже комфортно в два м'ячі вигравати. Ну, це капітан просто. А хтось скаже, що в три м'ячі ще комфортніше. Але, ну, я не впевнений в своєму захисті, що зможу втримати рахунок з один нуль. Неймар. І удар. Він впав і йому, бачите, в, в голову таки потрапив м'яч, влучив м'яч. Тіаго Сільва. Наш капітан влучив прямо в хлібальник. Це ж треба. Ой. Так, і у нас знову хтось подає не той. Будемо налаштовувати кожного разу. Ну і що, спробуємо знову. Так, де наш Cahill? Не Cahill. Велбек. О, Велбек нормально. Велбек піде. Бачите, goalkeeper не дають вийти. Е, і наші, і його захисники. Тому це непогано. І знову Янг. Ну, Янг, чому я не хочу, щоб він подавав, бо він подає дуже низько і слабенько. Так, де наші? Де наш звір якийсь? Ну, давайте цього. Давай. І... Ні, але нічого страшного. Давайте туди простріл, раптом рикошет якийсь. Ні. Це вам не реальний футбол, тут самі собі забивають, але не так, як хотілося б. І Smalling! Та що ж у всіх такі короткі ножки? Дані Алвес. Так, Smalling, давай в захист іди. Нкулу. Ух, ух, вже всі бачили, так, цей вихід один на один, але повезло, повезло нашому супернику. Він постійно робить Бербатов спін.
І Cahill. Ін'єста. Зараз буде якийсь закидон, мабуть. Ні, Велбек, і давай не... Ой, Неймар, Неймар. Не змінюю я його, бо у мене немає... Ну, Щурля не зіграє. Щурля не зіграє. Я не вірю в Щурля сьогодні, ну і взагалі зараз. Суарес. І... Суа... А, потягнули, потягнули. Суарес втратив координацію взагалі. Де він знаходиться, забув. Ну, таке буває. Таке буває. Лукас Моура, поки переключились, то пустили його на фланзі. Так, так, зараз буде давати передачу, мабуть. Ой-ой-ой, ну це тупо, це тупо, це моя помилка, звичайно, але треба її виправляти. Молодець Lloris. Просто красавчик. Що я тут можу сказати? Він врятував зараз нас від вірного голу. Це моя помилка, я дуже неграмотно зіграв в захисті. Косільний. Косільний, ось такий пас на Неймара, Неймар. І Суарес, Суарес сам! Пробивай! Ну, а, воу-воу! Арбітр, ясно, сліпий. Сліпий, значить, беруть в судді. Все нормально. Грізман. Лукас Моура. І тут Рафінья. Просто виліз е, ні звідки. Ах, не той фінт зробив Неймар. Повинен був якраз Макгіді спін робити. Ну, не подобається мені оця гра, коли починаються відскоки. Оці от туди-сюди. Що? Та я ж нічого з ним не робив. І все, в штрафному майданчику він. Нормально. Ну, по-іншому я не знав, як його зупинити. Бачите, він е, туди-сюди вихиляє і ледь-ледь я пенальті собі не заробив. Ага, хто ж дасть там на Велбека? Ніхто не буде давати, а ми будемо пробивати! Ну, що це за удари? Що ж у нас з ударами? Але поки що один нуль. Lloris молодець, всі інші погірше. Але поки що тримаємось. Хоч і від захисту граємо, але бачите, не виходить. От не виходить в цьому захисті зіграти як треба. І отут гарно, ну, ну дай же пас, ну Велбек, ну починається це твої штуки. Ляказет, удар вище воріт. Ну, такі моменти, це треба дуже ідеально натиснути. Хоча я не сумніваюся, що цей суперник наш ідеальний гравець FIFA. Велбек. Суарес! Як обрізався Суарес. Як обрізався Суарес. Але Smalling, ну, те, що рикошети не в нашу сторону, це, це вже всі звикли до цього. Ляказет.
Неймар, оцей його Неймар може зараз нам багато проблем, але ні. сорок п'ята хвилина, ніхто не буде поспішати, нехай свистить. Все. Оце єдине, що ми грамотно зробили після голу, це потримали щойно м'яч Lloris. <laughs> На жаль, так, на жаль, так, але поки що досягаємо потрібного результату. Треба тримати концентрацію, треба тримати контроль над грою, хоча у, ньо-, у нас його поки що немає. Так, Суарес! Що ж ти? Дуже, от я помітив, що в першому дивізіоні дуже важко рухаються ці гравці. Я ж награю склад той самий в чемпіонаті, в онлайн-чемпіонаті, вони там рухаються набагато краще. А тут вони рухаються ледь-ледь, так, Ляказет, Ляказет, Велбек молодець. Ну і що, ну контратаку ми не зробимо, бо зараз Алексіс Санчес буде ледь бігти. Алексіс, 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 пас, Неймар! Та як Неймар? Ну я не, я не емоційно буду сприймати цей момент, який може вирішити долю цього матчу. А як же, ну, з Неймаром щось, бачите, замінив на свою голову картку з вісімдесят шість на вісімдесят сім. Начебто повинен був краще грати. А тут так, така підстава. Ну нічого. Ну два нуль було б набагато комфортніше. Ох, молодець, Велбек. Сам заламав. І ось туди, на Неймара. Неймар, давай виправляйся. Ні, це просто провал. От е, людина, яка повинна була тягнути, тягнути в цьому дивізіоні, вона зараз провалює все. Давай, давай, давай. От Рафіня ще більш-менш. Так, вийшли. Велбек. І знову на Неймара. О, Неймар! Подивіться, не туди. Ну і знову, от втрата, дивіться, третя атака. Першу Неймар взагалі загнув е, страшно просто. Е, а потім була... Ну, це взагалі шара могла б нам залетіти. А два, дві атаки він запоров своїми передачами. Велбек. Ну і знову на Неймара. І Неймар, ну давай! Ну давай, Неймар! Ну нарешті, Неймар! Ну дякую тобі, що ти зміг таки забити з восьмого разу е, і не запартачив цей момент. Дуже вдячні ми всі, бо ми ж позитивно реагуємо на всі епізоди. Та подивіться. Оце я люблю. От, от коли Отакі моменти, коли я вже граю так, що заставляю е, всіляких з непоганим складом. Та що там з непоганим? З класним складом, Ляказет інформ, Грізман інформ, там якісь Тоцин, Кулу, Вераті, і заставляю його вийти, це дуже добре. Це дуже добре, ми починаємо гарно друге коло, сім очок, е, і нам ще сім очок. Тобто ми відстаємо на один матч, можна так сказати, бо е, як мінімум, щоб залишитись за перші п'ять матчів, ми повинні були набрати саме таку кількість балів, але цього не зробили. Перша перемога у нас в першому дивізіоні, саме здобута нами, а не подарована читером. Нарешті, нарешті ми хоч щось почали робити, ми почали грати нарешті. І маю надію, що наступні три матчі ми проведемо дуже добре. Чому кажу три, бо нам вистачить трьох перемог. Але у нас залишається всього чотири. Чотири матчі, треба набрати сім очок. Тобто мінімально, що ми можемо собі дозволити, це одна нічия і дві перемоги. Це мінімально. Але ми ставимо завжди собі завдання максимум. Ось ця команда, ось ця тактика. Я вже думав, знаєте, що коли от така тактика не працює і ми програємо, може вже так взагалі, щоб дах зносило мені і чотири два чотири ставити, щоб, ну, такий вабанк. Ну, подивимось, якщо, не дай Бог, таке буде, то буде, може, і чотири два чотири ставити, <laughs> що ж робити. Ну, нехай. Сьогодні ми нарешті перемогли, на радість всім вірним підписникам. І постараємось далі вигравати. І собі приємно, і підписникам радість. Тому підтримайте нашу команду великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D, на все добре!